Виконуємо завдання 6 до параграфа 19 за підручником інформатика 8 класу авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. Відкриємо графічний редактор GIMP. Відкриємо зображення, яке надали автори підручника. Для цього виконуємо файл, відкрити. У мене на стільниці, робочому столі, тобто. Нам для даного завдання потрібно два зображення, але спочатку відкриваємо стіна з цегли, виділяємо відкрити. А тепер друге зображення відкриємо як шар. Файл, відкрити як шари, вибираємо графіті, відкрити. Якщо з'являється ось таке вікно, натискаємо зберегти. Так, бачите, в нас два шари, ми можемо їх переміщати. Зрозуміло, якщо стіна зверху, то вона повністю перекриває графіті. Зверху, бачите, в нас є ось така непрозорість. Якщо в нас виділені графіті і ми його зменшуємо непрозорість, то бачите, воно стає напівпрозоре. Поставимо на 100% і тепер будемо змінювати режим шару. Виділений зараз графіті, зверніть увагу, шар. Клацаємо сюди, де звичайний, за замовчення звичайний, вибираємо стерти. Стає в нас ось таке, тобто стирається. Якщо ми поміняємо місцями, то зрозуміло, у нас стіна зверху. Далі змінюємо режим на ділення. Стає ось таке, міняємо місцями, також тільки стіна. Далі міняємо режим на освітлення. Стає ось таке. І четвертий режим, який нам потрібно вибрати, це віднімання. Ось так. Хочете, можете поекспериментувати ще з режимами. Повернемося до звичайного. І тепер на панелі шари виберемо ось тут канали. І бачите, що в нас є 4 канали по кольорах: червоний, зелений, синій та альфа-канал. Альфа-канал відповідає за прозорість. Якщо ми заберемо око з червоного, то червоний колір у нас зараз не відтворюється. Зараз тільки зелений. Хоч в завданні це не сказано, але давайте все-таки збережемо файл, зберегти.
Давайте назвемо графіті. Це ми зберегли як файл GIMP. І ще збережемо як зображення файл, експортувати. Зображення PNG, бачите, в нас експортувати, експорт. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!